Привіт усім! Мене звати Оля і я вас рада вітати знову на своєму каналі. Сьогодні коротенька рубрика «Найкращий у бренді» і розповідатиму вам про свій улюблений Amouage. На жаль, великого флакону в мене немає. В мене є лише ось такий милий travel set. Я а, бачила лише онлайн, насправді, кофри під оці travel сети. Вони виглядають ось так. Такі запаски, рефіли до, а, до кофру, але так і не, не купила собі фірмовий гарний кофр. І ми сьогодні говоритимемо про Amouage Interlude жіночий. В мене був колись повноцінний флакон, синій такий гарний, і я насправді була їм вражена цим парфумом, бо тоді, коли він в мене з'явився, я лише почала знайомитися так поглиблено з нішею, і ось <laughs> ще й вибрала собі наосліп один з амуажів, це був Інтерлюд, і він мене насправді шокував. По-перше, це було щось таке <laughs> незвичайне, що ти взагалі спочатку думаєш, як це носити, хто це носить. Він мені не сподобався. Він мене придушив, він був занадто яскравим, занадто щільним, занадто <laughs> незвичайним, але вже десь після третього разу носки я почала розуміти його красу і потім в ньому закохалася. Дуже довго в мене був той флакон, я дуже довго також його і розпивала, ділилася, обмінювалася відливантами, бо ви знаєте, що таке Amouage. В мене був великий флакон і його, ну, просто б хватило назавжди, а потім в якийсь момент він мені, я його переносила просто і продала залишок. І десь роки через два я почала за ним сумувати. Але щоб купити великий флакон, ну, не знаю, щось він, він мені по такій гарній ціні не попадався. А, а на очі трапив ось цей такий travel set, і я подумала, чому б ні.
Дивіться, дуже гарно зроблено. Тут такі три десяточки. Це вже в мене пуста, вже одну десяточку я зносила. Я просто їх переливаю у атомайзер зі спреєм і, і ношу. Звичайно, у фірмовому кофрі було б гарніше. Ось такі десяточки. Це сплеші, рефіли. Я не знаю, як працює фірмовий Amouage кофр, як він там закріпляється спрей, але ось рефіли до того кофру, такі десятки, вони сплешові. Отже, про сам аромат. Чим пахне Interlude від Amouage? А, чим пахне він мені? А, мені Interlude від Amouage пахне а, ківі і рельсами. <laughs> Рельсами від потягу. От коли ви приходите на залізну дорогу, якщо ви приходите у депо, я коли була маленька, ми з татком ходили гуляти а, до а, залізного, як то? Залізна дорога. Ой, залізнодорожного <laughs> депо. Там, де стояли потяги, всілякі вагони. І ось цей такий специфічний запах рейок. Це, я взагалі запах машинного масла, так, оці масло називається машинне, я не переношу. Але от на, на залізній дорозі саме оці рейки і дерев'яні, як то, як то буде? Оці дерев'яні такі перекриття між рейками, коли вони проп-, усі пропитані цим, цим машинним маслом, господи, скільки русизмів буде у цьому відео, така деревина має дуже специфічний запах. І ось, наче на тих дерев'яних дошках, пропитаних між рейок, пропитаних цією нафтою, оці, оцим машинним маслом, розчавили таке соковите, і не одне, а так з пару кіло зелене, соковите ківі. Ну, звучить <laughs> дуже дивно, воно й пахне дивно, але воно так пахне манко, так хочеться його вдихати. І багато хто тут ще уловлює запах, він заявлений у Піраміді запах волоського горіху, але от зелених цих перегородочок, коли ти розколюєш зелений ще волоський горіх, і потім і руки в тебе там темніють, і так пахне, це специфічний. Так, мабуть, так, він, він тут є. Мабуть, те, що я відчуваю, як оці рейки, як оце машинне масло на деревині між рейок, це і є оцей волоський горіх зелений, саме оце м'якіть, м'якіть, м'якоть, м'якоть волоського горіху зеленого. Специфічний, незвичний аромат. У жару більше проявляється кислинка ківі. У холод я більше чую отих рейок, тобто більше зеленої м'якоті горіху. <clears throat> Але люблю все ж таки його більше у, у холод. Ось чому він, чомусь він мені такий зимній. Десь я дуже так активно починаю користуватися, от як зараз у листопаді, в кінці навіть листопада і до березня. Потім вже рука не тягнеться. Я намагалася його <clears throat> розносити у влітку, щоб почути більше фруктів, більше ківі, але не тягнеться рука. Ківі аж такий, аж терпко кислий. Але для мене це, це справді найгарніший аромат у Amouage. Я мрію собі мати його у екстракті. О, але ціна робить цей аромат у екстракті такою моєю, моєю дійсно мрією. Не знаю, чи колись в мене з'явиться. Було б цікаво хоча б спробувати у екстракті, бо це Eau de Parfum, але є ще випуск у них у екстракті. І я дуже-дуже хочу його спробувати. Але поки що ось цих запасочок мені хватає. Ось я за рік всього-навсього десять зносила. Тобто я купила десь рік назад і носила в листопад і грудень. У січні майже не носила, у січні носила більше якісь такі <clears throat> минулого січня святкові, гурманські, а потім вже нічого не носила, потім вже це інша історія. І ось тому пару разів влітку намагалася розносити. Ось тому в мене лише десяточка зносилася, але Він, він справді незвичний, незвичайний такий, і він вражає. От <laughs> на, якщо я буду робити підбірку найбільш незвичних ароматів, найбільш м, таких неординарних, яких, які вас дивують і шокують, то він в мене буде, бо це дійсно аромат ні на що не схожий. Я вам дуже рекомендую хоча б його затестити, ознайомитися з ним. Знову ж таки, може, з першого разу ви його не зрозумієте. Спробуйте підійти до нього кілька разів, можливо, ви його навіть і, і полюбите. Або просто будете знати, що ось таке існує у парфумерії. Але ні, жодного разу, до речі, я не чула на нього антикомплімент. Я знаю, що він такий специфічний, і питала а, у друзів, у своїх родичів, чи, чи вам <laughs> непогано воно пахне, і ніхто не сказав, що непогано. Всі казали, що погано, всі казали цікаво, незвичайно, що нікого, нічого подібного не чули, потім намагалися зрозуміти, чим воно пахне, але поганого ніхто не сказав про інтерлюд жіночий. Ось так. Поділилася своїм улюбленцем, поділіться своїм улюбленцем у Amouage. Мене, мене дуже цікавить нині вже знятий <clears throat> Imitation жіночий. Чи правда там чудна смородина, чи правда там такі вбивчі, <clears throat> вибачте, альдегіди, або <clears throat> все ж таки варто його купити, поки він ще у залишку десь є. Дякую вам за ваші відгуки, дякую, що були зі мною, і побачимось у наступних відео. Бувайте!